Зізнаюсь, я трошки перебільшив, коли сказав, що ми знаємо зону, бо насправді ми досі нічого про неї не знаємо. І однією з багатьох загадок є просторові аномалії, найменш розповсюджені та найбільш підступні. Їх не видасть звук чи легкий запах озону, їх не фіксують прилади і вони невидимі оку. Переважна більшість сталкерів, що потрапляють у таку аномалію, ніколи не повертаються. Лише одиницям щастить повернутися. Щоправда, для них це лише декілька днів, у той час як у реальному світі минають місяці чи навіть роки. Іронічно, що зсередини ці аномалії виглядають цілком звичайними місцями. Це може бути будівля, коридор, тунель чи навіть невелика кімната. А вихід, якщо він і є, може бути або неочевидним, або його взагалі не існує. Як уберегтися чи уникнути таких аномалій? Та ніяк. В цьому і полягає увесь жах цих просторових дір.